Мене звати Юлія Микосянчик, я старший науковий співробітник Чернівецького літературно-меморіального музею Ольги Кобилянської. Наш музей було створено у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, ще коли тривала Друга світова війна. Відкрили його двадцять сьомого листопада. День для відкриття вибрали не випадково, бо це день народження Ольги Кобилянської. Вона народилась двадцять сьомого листопада, щоправда, тисяча вісімсот шістдесят третього року, але так співпало, що день народження музею і день народження патронеси цього закладу в один день. Народилась Ольга Кобилянська двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року у містечкові Гура-Гумора. Це містечко знаходиться на південній Буковині. Нині це територія Румунії, але коли народилась Ольга Кобилянська, то Буковина входить до складу Австро-Угорської імперії. І, відповідно, Кобилянська е, мешкає на Буковині, що південна, що північна. Для неї це єдиний край, це герцогство, це коронний край е, і складова Австро-Угорської імперії. Її дитинство і юність переважно пов'язані з Південною Буковиною, а ось літа зрілості, коли вона вже відбувається як письменниця солідна, серйозна, це Північна Буковина. Місця дитинства: Гура Гумора, Сучава, Кімполунг, ще юність додам туди, бо з Кімполунгу родина виїхала у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Ользі Кобилянській було вже двадцять шість на той час. Два місця Північної Буковини – це село Димка і Чернівці. В Димці родина мешкала два роки, з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого до тисяча вісімсот дев'яносто першого, і з тисяча вісімсот дев'яносто першого Кобилянські мешкають у Чернівцях. До Чернівців Ольга Кобилянська переїхала з батьками Юліаном Яковичем і Марією Йосипівною Кобилянськими. Тато українець, мати напівполька, напівнімкеня. І, відповідно, дома завжди функціонувало три мови. Українськ-, українська мова, якою діти розмовляють з батьком, а дітей семеро, п'ять хлопців і двоє дівчат, польською переважно з мамою, хоча мама, вийшовши заміж за українця, вона вивчає українську мову, переходить на віру свого чоловіка, бо всі Кобилянські були греко-католиками за віросповіданням, але все-таки от листи підтверджують цей факт, що з мамою більше спілкуються польською мовою. А от німецька, як зауважила сама Кобилянська, увійшла в життя родини, а конкретніше молодого покоління Кобилянських, це братів і сестер, саме коли старші діти пішли до школи, де з мовою навчання була державна німецька мова. Ольга Кобилянська так само здобувала освіту німецькою мовою і навчалася у Кімполунзі, у початковій школі. У нас збереглися предмети, пов'язані з її шкільними роками, є зошит. От саме цей зошит пам'ятає доторк руки Ольги Кобилянської, юної дівчинки, яка вчиться писати. Є пенальчик, пенальчик, в якому, наприклад, є залишки олівців. Не факт, що це ті олівці, якими користувалась Кобилянська, чи ті голочки, але вони належать вже до тієї епохи, яка вже відійшла в минуле на, навічно. Є буквар. От за схожим букварем Кобилянська вивчала українську мову і вивчала приватно кілька місяців. Так хотів батько, так він наполягав на цьому. Чому приватно? Бо у школі, у Кімполунзі українська мова не вивчалась. У школі Кобилянська вивчала натомість румунську мову. І ось з дитинства вона володіє чотирма мовами: українська, польська, німецька, румунська. Цими мовами вона, звісно, володіє на різному рівні. Вважала, що найкраще знає саме німецьку мову, тому от найперші свої твори вона пише німецькою мовою. На щастя, у нас теж зберігся рукопис найпершої повісті Ольги Кобилянської, яка називається «Гортенза або нариси з життя однієї дівчини». Цей твір пише сімнадцятилітня Ольга Кобилянська. сімнадцять років, зовсім юна. Пише про те, яке б життя, може, вона хотіла би десь прожити, сповнене переживань, сповнене отих пригод, які хвилюють душу серце. Пише про, так, проєктує себе в майбутньому, хто його знає. До речі, героїня першої повісті Кобилянської вміє те, що й вміє Ольга Кобилянська. Ольга Кобилянська малювала. Малює Гортенза. Ольга Кобилянська їздила верхи, їздить верхи Гортенза.
Тобто вона себе, можна сказати, відображила, може?
Звичайно, в кожному письменникові, вірніше, в кожному героєві є його творець. А якщо ще й головний герой, то точно творець. Ну, який же письменник себе захоче побачити в камінюці, яка заважає комусь на дорозі, правда? Mm-hmm. Але ось якщо це герой, який щось творить, чинить, оце якраз саме і він. Звісно, в образах жіночих дуже багато Ольги Кобилянської. Це, звісно, не списаний портрет сам із себе, але напрям думок, її власні погляди, десь риси характеру, звички, уподобання, захоплення в різних варіаціях, в різних героїнях. Безумовно, в кожній можна знайти Кобилянську, навіть якщо це рудоволоса героїня з повісті «Царівна», але там чітко простежується сама Кобилянська з її феміністичними поглядами. Власне, оцей твір, який затвердив за Ольгою Кобилянською місце в українській літературі, то він є таким маніфестом жіночої, жіночого майбутнього. Жінка може все. Або майже все, якщо жінці дати таку можливість, якщо жінці дати можливість працювати, якщо жінці треба, якщо жінці дати освіту. Але Кобилянська завжди наполягає на тому, що не просто жінка, людина, візьмемо так, ширше, повинна завжди над собою працювати, вона повинна завжди різьбити свій характер, вона повинна різьбити свою особистість, свою духовність, і тоді буде результат. Це, власне, видно саме у цій повісті «Царівна», до якої Кобилянська йшла. Починаючи ще з того часу, як вона живе у Кімполунзі, і далі вивершує цей твір у Чернівцях і публікує його насамперед найперше у Чернівцях. Чотири класи. Оце вся освіта Ольги Кобилянської, формальна освіта. Але після того, як вона згодом напише в автобіографії, переді мною зачинилася брама науки, для неї відчинились інші ворота, ворота самопізнання, самореалізації, самоосвіти. І вона скористалася цим шляхом, тому що важко знайти приклад людини, яка би стільки працювала над собою, скільки читала, шукала, що читати, Шукала людей, в яких можна поцікавитися тим чи іншим питанням. І, зрештою, цей сплав інформації, плюс власна особистість, це все, звісно, знаходиться, знаходимо у її творах. Формувала вона свою бібліотеку. У нас збереглася частково бібліотека Ольги Кобилянської. Не так багато тих томів, але ті томи, які були на книжковій полиці і яких неодноразово торкалася її рука. Найзатертішою виглядає книжечка Шевченка, Кобзар Шевченка. А відповідно, якщо вона найзатертіша, то, мабуть, найчастіше і бувала в руках. Власне, за творами Шевченка вона і вчить українську мову. Вона завжди вважала так, що я недостатньо знаю, я хочу знати більше. І підтверджує ту думку, що іноземну мову ми можемо вивчити за кілька років, а рідну ми повинні вчити усе своє життя. І от Кобилянська так упродовж свого життя і вивчає свою мову українську і постійно удосконалює. З кожним твором різьбить ту мову, це її улюблений, до речі, вираз, різьбити, різьбити себе. Фотографія родини Ольги Кобилянської. Ольга Кобилянська поруч з батьком, матір'ю, старшою сестрою Євгенією і п'ятьма братами. Ольга і Євгенія отримали лише початкову освіту, а ось п'ятеро братів здобули вищу освіту. У родині було три юристи, один філолог і один військовий. Троє юристів – Максим, Олександр і Володимир. Кожен з них обіймав, знайшов себе, знайшов свою нішу в цьому житті. Максим був суддею, Олександр був чиновником, і Володимир, якби на, на нинішній манер перевести його посаду, займався податками, був податківцем. Тобто. Юліан Кобилянський був філологом, викладав давньогрецьку і латину у Чернівецькій гімназії, а Степан Кобилянський став військовим. Так само, як і сестра, він захоплювався малюванням, але не просто захоплювався, свій, свій талант він мав можливість розвивати, на відміну від Ольги Кобилянської. Ось у наш фокус потрапила і ілюстрація до новели Ольги Кобилянської «Битва». Це робота Августи Кохановської, приятельки Кобилянської. Ось нижче такий зимовий пейзаж – це робота Степана Кобилянського. Є така латинська приказка: «Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти». А серед друзів Ольги Кобилянської були Іван Франко, Леся Українка, Василь Стефаник, Михайло Коцюбинський, Микола Лисенко, Богдан Лепкий, Остап Луцький. І це геть неповний перелік тих людей, з якими Кобилянська спілкується, тих людей, чиї твори вона читала, і тих людей, чиї твори Кобилянської читають вони. І, звісно, відбувається оте взаємозбагачення. З кожним із них різний рівень стосунків. Якщо з Іваном Франком, то це, по суті, ділові, з великою пошаною до нього і взаємна від нього. А от Леся Українка – це та людина, яка стала щирою подругою Ольги Кобилянської. Хоча, як вкласти в статистику їхні стосунки, то вони спілкувалися чотирнадцять років, років, тричі зустрілися і один раз фотографувалися.
Є відома світлина, на якій Ольга Кобилянська з Лесею Українкою поряд. Так ось пов'язана вона саме з Чернівцями. І зроблена була у тисяча дев'ятсот першому році у фотоательє, в якому дуже любила робити фотографії сама Ольга Кобилянська. І от якогось травневого дня, а може й на початку червня тисяча дев'ятсот першого року, Ольга Кобилянська запросила свою подругу зробити фотографію, але тоді вони й не здогадувалися, що це буде єдина фотографія за всі роки їхньої дружби. Не лиш творами частувала Ольга Кобилянська своїх гостей, письменників, якщо можна використати слово «частувала». Але й вона вела господарство, і коли до, до неї навідувалися гості, то, звісно, вона демонструвала свої найкращі якості господині. Справді, вона веде господарство, вона готує, вона прибирає, вона миє посуд, тобто вона займається суто тією жіночою роботою, яку виконує будь-яка жінка і нині. Щоправда, коли кажуть про важке жіноче життя і важкий жіночий побут, дев'ятнадцяте століття, початок двадцятого століття, то варто так взяти лишень до рук форму для кекса, бабник, як так називають його на Буковині, і зрозуміти, що справді важка робота, бо лишень порожня форма важить кіло і сімсот грамів. А якщо ще наповнити її тістом, а якщо ще й закласти у піч, отже починаєш розуміти, що справді приготувати кекс – це велика справа. Одна з улюблених каш в родині Кобилянських була мамалига, і вона часто потрапляла на стіл з різними додатками, і ось круг для мамалиги так само зберігся і у нашому музеєві. І, звичайно, про твори Кобилянської. «Земля» і «В неділю рано зілля копала» – дві повісті, які є вершинами її творчості. І важко сказати, яка з них вища, чи «Земля», чи «В неділю рано зілля копала». Якщо хронологічно, то в тисяча дев'ятсот першому році була завершена «Земля». Завершена сьомого квітня тисяча дев'ятсот першого року напередодні приїзду Лесі Українки. І саме Леся Українка, очевидно, в рукописі ще ознайомилася із цим твором, в основі якого реальна подія – вбивство, яке сталося в селі Димка наприкінці дев'ятнадцятого століття і яке сколихнуло і село, і Ольгу Кобилянську. Чому так? Бо в родині Жижиянів було убито найстаршого сина, найстаршого брата Михайла. Ольга Кобилянська дуже добре знала цю родину, і коли трапилася подія, то лишитись осторонь вона не могла. А тим більше селом поповзла чорна чутка, що вбивцею старшого брата міг бути його молодший брат. Чутка. Підтверджувалася вона людськими доказами, але формальне слідство, яке велося, провини молодшого брата якраз не довело. Але це робить Ольга Кобилянська на сторінках повісті «Земля». І ота легенда і про Каїна і Авеля, відвічне протистояння добра і зла, світла і темряви, воно, звісно, зафіксувалося на сторінках твору Кобилянської. А ось повість «Неділю рано зілля копала» – оце про любов. Е, сюжетом Основою сюжету стала пісня «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці». Сюжет відомий, пісня відома, але під пером Кобилянської і сюжет, і герої заграли зовсім іншими барвами. Настільки кольоровий і колоритний твір, що вартий свого прочитання і своєї уваги. Святая святих кожного письменника до його робочого кабінету. Інтер'єр кімнати досить простий і досі поєднуючи літературну експозицію і речі, які належали Ользі Кобилянській, якими вона умеблювала свій кабінет наприкінці двадцятих років. Бо саме в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вона переселилась до цього дому. Саме цей будинок був першим і єдиним власним будинком Ольги Кобилянської у Чернівцях, і не тільки, бо майже все своє життя вона винаймає помешкання. Лише шістдесят шостий, шістдесят шостий день свого народження вона відзначає вже в статусі господині саме у цьому домі. І от останні тринадцять років життя письменниці пов'язані саме із ним. Стіни у кабінеті побілені, бо так воліла Кобилянська, пояснювала таким чином. Стіни у кабінеті повинні бути білими, щоб було вільно і просторо для творчості. І от цей заповіт письменниці зберігається і нині. В кабінеті стіни лишень біляться. Все дуже скромно, все дуже просто і все, що необхідно для праці. Робочий стіл письменниці, на якому під скляним ковпаком зберігаються оті речі, якими вона користувалася під час своєї роботи. Чорнильне приладдя, вазочки, прес-пап'є, окуляри, скринька для листів, в куточкові телефон. Телефон встановили у тисяча дев'ятсот сороковому році, коли на Буковину прийшла нова влада, радянська, і, звісно, хотілося якось її відзначитися у житті Ольги Кобилянської таким позитивним, візьму в лапки все-таки це слово, чином. Провели телефонну, і хоча е, з телефонним зв'язком письменниця практично не користувалася, а здебільшого її рідні. А в куточкові столу примостилася пляшка з морською водою. Е, цю пляшку в подарунок вона отримала у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році від своєї приятельки, художниці Леї Прунку. Вона мешкала у Констанці, це порт на Чорному морі у Румунії. І ось, знаючи, що Ольга Кобилянська все своє життя планує поїхати на море, любить вона море, але завжди ці плани уриваються, вона вирішила зробити дуже креативний подарунок. В пляшку насипала пісочку, кинула кілька мушельок, залила це все водою, закоркувала пляшку і відправила на Буковину із записочкою: «Люба пані Ольго, Чорне море шле вам всю маленьку хвилю, як гарний привіт». І ось море в пляшці, як називала Кобилянська цю пляшку з водою, воно зберігається на столі і нині. Води, щоправда, стало менше, майже половина, але це саме та вода, яку в подарунок отримала Ольга Кобилянська, це саме вода з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. І цього літа ми вже відзначаємо дев'яносто дев'ять років пляшці з морською.
Вона не скисла, її
Водою. Та ні, вона, звісно, її не нюхала, бо пляшка закоркована, і це було би трохи безглуздо, власне кажучи. Але ось такий подарунок мало не так багато людей, ну а ми як музей нині унікальні, тому що лише у нас, здається, зберігається пляшка з морською водою, набраною у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у Чорному морі. Шафка з сувенірами, найрізноманітнішими. Є тут цікаві дві речі, як на мене особисто. Це е, кружка з зображенням Києво-Печерської лаври, яку Кобилянська привезла з Києва. Єдиний раз у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році їй вдалося відвідати Київ. Київ справив на неї незабутні враження. Коли вона в листах до батьків писала про свою мандрівку, то казала так, що Київ напрочуд красивий. Київ вона порівнювала із Неаполем за величчю храмів і зауважувала в дуже важливу річ, що тут видно, що Україна є, українське тут усе, і е, Україною дихає кожен камінчик цього міста. А з могили Шевченка е, вона привезла камінчик. Камінчик, е, який знайшов своє місце саме в її колекції. І коли до неї приходили в гості люди, аби побачити оті сувеніри з великої України, як вони казали, то обов'язково цей камінчик вона демонструвала як велику пам'ятку і на знак пошани до Шевченка, на знак пошани до того місця, де він покоїться, вона його привезла з Канева, саме тоді, теж у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. А от у спальні інтер'єр зберігся точно таким, яким він і був за життя Ольги Кобилянської. Навіть вмикач світла точно такий самий. Картини, меблі, звичайні килими, ліжко, шафа для одягу, тумбочка з необхідними речами, необхідними людині, яка хворіє. На тумбочці два дзвоники. Кобилянська, коли прокидалася о дев'ятій годині, то неодмінно дзвонила, і хтось із рідних приходив і допомагав їй піднятися, одягнутися, пройти по кімнаті. Це було надто для неї необхідно, оскільки Кобилянська хворіла. В тисяча дев'ятсот третьому році її розбиває частковий параліч внаслідок першого інсульту. Наступний інсульт пов'язаний вже з цим домом. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році знову хвороба відібрала Ольгі Кобилянської здатність ходити. І ось з тридцять шостого до тисяча дев'ятсот сорок другого року, тобто до моменту своєї смерті, а померла вона так само від інсульту двадцять першого березня сорок другого року, вона потребувала опіки. Опікувалася нею прийомна донька Олена Кобилянська-Панчук. Разом зі своїм чоловіком Ельпідефором Панчуком і дітьми вони і займалися Ольгою Кобилянською.
Але займатися це, власне, не те слово, тому що все, що вони робили, вони робили з великою любов'ю і з великою турботою. Бо Ольга Кобилянська була осердям цієї родини. До неї, до цієї кімнати приходили вранці, аби запитати, як ви себе почуваєте, і що вам наснилося, і що ви будемо сьогодні робити, і що ми, зрештою, будемо їсти. Бо, наприклад, меню так само складалося на день, і Ольга Кобилянська завжди брала величезну участь у домашніх звичайнісіньких справах. А ще Кобилянська прикрасила цю кімнату картинами. Здебільшого це роботи її брата Степана, того професійного військового. І на стіні навпроти ліжка письменниці Мона Ліза. Не Мона Ліза Леонардо да Вінчі, а копія, виконана Степаном Кобилянським. Але, власне, вона десь підтверджує ту фразу, коли кажуть про Чернівці, що Чернівці маленький Париж. То чому б і ні, раз у нас є своя Мона Ліза і зберігається вона у музеї Ольги Кобилянської. Оця Мона Ліза – це його власна така інтерпретація, власне бачення відомої, всесвітньо відомої картини. У тридцятих роках до Ольги Кобилянської приїздило в гості багато товаришок. Найближчими до неї стали Олена Кисилевська, відома журналістка, видавчиня, сенаторка польського сейму, Ольга Олександра Дучимінська, вчителька, а потім людина, яка пов'язала своє життя із журналістикою, і з музеєзнавством, і багатьма іншими сферами культури, і людина дуже важкої і складної долі. Іванна Блажкевич, теж вчителька, просвітянка, організаторка і жіночих товариств, і дитячих садочків, захоронок, яких тоді називали. І найголовніше, це були жінки, які дуже любили твори Ольги Кобилянської і, звісно, поважали і з величезним пієтетом ставилися до їхньої авторки. І от коли вони приїздили сюди в гості до письменниці, здебільшого це було восени, у вересні. Чому у вересні? Бо відзначається таке свято, як Воздвиження Чесного Хреста. І тоді була більша можливість і краща можливість потрапити із сусідньої Галичини на Буковину, вільніше перетин кордону. І ось вони, користуючись моментом, приїздили в гості до Кобилянської. Привозили книги, і власні, і ті, які видавалися у Львові чи в Коломиї. І е, Кобилянська їх приймала у своїй господі. Е, дехто мав нагоду заночувати біля ліжка письменниці, бо біля ліжка знаходиться така канапа, досить широка і зручна. І ось коли чимало було гостей в домі, то ця канапа займалася кимось із гостей. І от вранці Ольга Кобилянська, коли ще не Не дев'ята година виповнювалася, то вона діставала старовинні альбоми, які належали ще її рідним, діставала ті фотографії, які там зберігалися, і оповідала. Оповідала про свою родину, оповідала про своїх предків, оповідала про своїх друзів, оповідала про тих, хто ще є і хто вже відійшов. Розповісти було ще і про зустрічі з Лесею Українкою, про свою подругу дитинства, юності, даруйте, Софію Окуневську, і про взаємини з Ольгою Стоянович, тими жінками, тими дівчатками спочатку, які е, залишили свій слід в житті Кобилянської. Хто який? Про їхні долі, про їхні здобутки, про їхні втрати і про себе разом із ними. І таким чином зберігала оту золоту нитку пам'яті, про яку дуже завжди дбала. Дбайте про збереження і своєї ідентичності, і пам'яті про тих предків, які були перед нами.